Друзі, привіт! Тема цього відео – робота в Данії без знання мови для українців. Звичайно, багато людей, які приїжджають в Данію, хотіли би якнайшвидше почати працювати, тому що зарплати в Данії рахуються хорошими. І, звичайно, люди хотіли би трошки заробити грошеняток. Це є нормальне бажання і це є правильно. Але не так все може бути легко, як здається, через мовний бар'єр, через те, що не знаєш мову. Буду розказувати на основі інформації про свою комуну. За інші комуни я не знаю, не аналізував. Наша комуна є, скажімо, не дуже має багато місць на вакансії через те, що рахується, комуна називається Гульборсунд, це є південь Данії, острів Фальстер. У нас переважають більше сільськогосподарські поля, очевидно, фермерські такі угіддя. Великих заводів практично немає, є лише там Вестас, компанія, яка робить вітряки, і це знаходиться десь 50 хвилин, до неї треба їхати від нас, найближче щось таке велике. Чув за шоколадну фабрику і теж не зовсім близько. Ну і є, правда, цукровий завод, але там хіба беруть людей на буряки сезонно, не на самі заводи. Ну, це я вже почав розповідати про <laughs> вакансії, забігаючи наперед. Одним словом, наша комуна не має таких, скажімо, великих підприємств. Звичайно, в Копенгагені там, напевно, буде трошки по-іншому, чи в інших регіонах, тому це теж візьміть до уваги. Чисто наша комуна. Отже, в нашій комуні зазвичай українці працюють на роботах таких, як прибирання. Прибирають, скажімо, будиночки. Наприклад, є аквапарк у нас, то багато хто з українців працює там на прибиранні, без знання мови. Другий варіант є, це робота чистити креветки. Теж беруть туди без знання мови. Далі прибирання. Ну, прибирання може бути, в принципі, і в готелях. Тут же хто як знайде де місце. Ну, одним словом, це прибирання, де не сильно треба мову знати. Де якось можуть пояснити, скажімо, українцю, що він має робити, або за допомогою перекладача, або якихось перекладених інструкцій, або якоїсь людини, яка вже працює в них, яка, можливо, знає і данську, і українську. Це взагалі ідеальний варіант. От такі фактично варіанти, ще куди можуть взяти. Хто краще знає мову, може йти Працювати у магазини, супермаркети. Там треба хоча б вже якусь базу знати, щоб трошки спілкуватися з людьми на викладку товарів, можливо, там навіть на касу когось взяти, але тут же треба де мову знати, хоча б якийсь базовий рівень. Далі, звичайно, ферми у нас є, і ферми всі, мабуть, вже чули за ферми. Це одне з місць, де найбільше, напевно, українців працює в Данії, це на фермах. Данія має дуже багато свиноферм, птахофабрики є. Ну, в основному свиноферми, коров'ячі ферми, де українці працюють. Зарплати рахуються відносно хорошими, там дехто може мати і в районі 2000 євро зарплати за місяць. От. Такі ще варіанти є. І ресторани. Теж можуть брати українців, де не треба сильно знати мову, це може бути допомога на кухні, щось готувати, нарізати, мити посуд і так далі. Ну, це основне, куди можуть брати українців без знання мови. Ліпші варіанти ще, звичайно, теж можуть взяти водієм. В нас варіанти є водієм в нічну зміну, службу доставки. От, як правило, на нічні зміни беруть, бо датчани не хочуть вночі працювати. І вроді би такого більше, таких сильних в нашій комуні вакансій не придумаєш без знання мови. Я знаю, що, наприклад, вже є люди, які вже, скажімо, 3 роки тут живуть, то вже можуть працювати і в школах, можуть працювати на, навіть ті, що більше живуть, знають мову, вже, звичайно, працюють на якихось серйозних компаніях. Scandlines у нас є компанія хороша, яка пароми переправляють, постійно пароми їздять між Німеччиною і Данією. Ось, туди на паром там дуже багато треба людей, але без знання мови там, напевно, нереально. Ось такі в нас вакансії. Ще нас, кажуть, є тунель риють, будівельників треба, але я ще мало знаю інформацію про цю вакансію, тому що не знайшов підрядників. Ну і мені оголошення не попадалося щось про набір людей туди. Отак приблизно виглядає у нас в комуні пошук роботи, що можна собі знайти. Оптимальний варіант, скоріш за все, напевно, ресторани і прибирання, як не круте. Це такі, скажімо, виклики іммігранти, які стоять і які потрібно розуміти і не очікувати, що тебе зразу можуть взяти на якусь високооплачувану роботу. Звичайно, пробувати можна.
Дуже може допомогти знання англійської, хоча б базове, з роботою, бо датчани, розкажу, що, ну, скажу, що датчани розмовляють дуже-дуже добре, майже всі англійською на високому рівні, і старші люди, і молодші. У них приділяють належне увагу вивченню англійської мови. Взагалі я чув, що вони тому так добре знають, бо в них, ну і направду, ми от в кінотеатр ходили, в них можна йти на фільм в оригіналі дивитися. Тобто англійські фільми дивитися в кінотеатрах. На телебаченні в них багато транслюють англійського контенту, я чув. Тому якось люди якось швидше вивчають тут англійську мову. Це вже зрозуміло, що знання мови відкриває значно ширші варіанти по роботі. Якщо є ще, ви знаєте, куди беруть українців без знання мови, також можете написати в коментарях. Я думаю, буде іншим людям цікаво почитати, щоб розуміли, куди українці попадають, ну, які мають можливості, де працевлаштуватися в Данії, коли не знають мову. Ще скажу, звичайно, дуже добре, коли є українці, якісь у вас друзі, які вже мають роботу, легше знайти, легше допоможуть вам, мається на увазі, свої допомагають десь працевлаштуватися. Тому все рівно треба, якщо ти їдеш сюди, треба готовим бути вчити мову, це обов'язково тут. І відповідно вже якщо вивчиш мову, у тебе відкриється значно більше можливостей працевлаштуватися десь. Мова тут ключ до всього, до нового, скажімо, життя, якщо ти хочеш щось досягнути. Якщо ти хочеш просто попрацювати, то можна і не вчити мову, кожен сам вибирає.
Це відео, друзі, не буде повне, якщо не згадати, скільки отримують за зарплати за некваліфіковану роботу українці. З мого досвіду, знову ж таки, з того, що я тут чув і цікавився, 125 крон в годину — це є мінімум, фактично, з якого починається зарплата за некваліфіковану роботу для українців. Звичайно, є і по 160 крон за годину, по 150, але десь так, як я дізнавався, 125 — це є саме мінімум, з якого можна починати, і потім, якщо ви якісно робите свою роботу, то просити підняти вам зарплату. Це є зарплата без врахування податків, податки 38% орієнтовно. Тому це треба врахувати, і коли собі будете рахувати, скільки вам буде на руки, знімайте 38% і ви будете розуміти, скільки вам буде на руки.